Заручник – півторарічна дитина. На Волині двоє невідомих викрали маленького Аймета Едіна Бена Хамуду. Малюка видерли прямісінько із рук бабусі. Більше того, сталося це посеред білого дня у Володимир-Волинському. Мама хлопчика переконана, дитину викрав батько.
Батько, але це не фізично не він не викрадав, а наймані люди.
А вони слов'янської зовнішності?
Так, так, слов'янською.
Екс-чоловік Ірини має громадянство Тунісу, але зараз проживає у Люксембурзі. Жінка і сама довгий час жила там, а коли стосунки з чоловіком зіпсувалися, вона повернулася в Україну. Щоправда, таємно, без згоди батька дитини.
Ми проводимо безпосередню перевірку законності набуття дитиною громадянства України. Дана дитина має громадянство як Люксембурга, а можливо і Тунісу.
Правоохоронними органами Люксембурга також проводяться відповідні кримінальні провадження за фактом викрадення цієї ж дитини з території Люксембурга.
На пошуки дитини залучили всі наряди міліції та прикордонників. Викрадачі продумали все до дрібниць. Вони добре розуміли, що на все про все мають менше десяти хвилин. Неподалік від військового містечка свідки запримітили підозрілий автомобіль «Шевроле Авео» синього кольору.
На даний час вивчається, опрацьовується відеоінформація, яка була отримана із камер відеоспостереження, де зафіксовано дві невстановлених особи, які в цей час перебували на місці скоєння злочину.
Що цікаво, подібна історія сталася місяць тому у Броварах. Сценарій той самий. Маленького Адама викрали на очах у бабусі. Версія аналогічна. Хлопчика викрав батько-іноземець. Проте минув місяць, а жодної свіжої інформації про місце знаходження хлопчика немає.
Як показує досвід і міжнародний, якщо вже батьки повертають дитину в ту країну, де вона особливо має громадянство, ну, мамі буде важко її забрати. Чому насторожують останні два випадки? Випадок із Адамом і ось цим хлопчиком, тому що це зробили наймані люди. По-друге, ці люди свідомо йшли на злочин. Усвідомлюючи, яка міра покарання за такий злочин, невідомо, що вони зроблять із дитиною для того, аби уникнути цього покарання.
Головне у цій справі – оперативність міліції та швидка реакція громадськості. Тож не будьте байдужими. Якщо ви маєте якусь інформацію про викраденого хлопчика, негайно телефонуйте на гарячу лінію служби розшуку дітей «Магнолії Т В» сто шістнадцять тридцять. Дзвінки з мобільного безкоштовні.